Порилася в своєму зошиті і нагадала про печиво. Говорили на нього їжачки. Алінка каже, каштани. Можливо, і каштани, трюфеля. Ну, в общем, коротше, воно дуже смачне. І зараз ми будемо його готувати разом з вами. Натираємо на терку масло. Далі натираємо варені жовтки, ванілін і замішуємо тісто. Тісто замішане, дуже-дуже таке м'ягеньке, гарненьке. Ми його ставимо відпочивати.
Поки тісто відпочиває.
Відпочиває, я натираю вафлі Артек. Накачуємо кульки. Я тако відщіпую і приблизно всі однакові викачую. Взяли кульку, пальчиком притиснули, поставили всередину горішок і закачали. О, на дечку. Ставимо випікатися. Я помадку зварила, буде окреме відео. Продовжуємо далі. Печиво наше кидаємо в помадку, обволакуємо його вафлі. Хто не робив, обов'язково зробіть. Обов'язково. Порадую. Цьому рецепту вже 40 років. І ви знаєте, настільки він смачний, що він ще буде через 40 так само смакувати людям, як зараз.